На засіданні виконавчого комітету, яке відбулося у вівторок сьомого лютого, не набрало достатньої кількості голосів питання про передачу витрат по встановлених світлофорних об'єктах на двох перехрестях міста. А це перехрестя вулиць Котляревського-Костянтинівська та Боброва-Густинська. Не проголосували за суто технічне питання декілька членів виконкому. Хоча начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов в ході засідання роз'яснив присутнім, що неприйняття даного рішення є порушенням вимог чинного законодавства.
В минулому році було реалізовано е, два проекти з капітального ремонту об'єктів благоустрою з встановленням е, світлофорних об'єктів. Це перехрестя вулиць Котляревського, Костянтинівська та Боброва-Густинська. Е, Після завершення робіт замовник е, зобов'язаний передати понесені витрати е, балансоутримувачу, яким є комунальне підприємство «Міськсвітло», та відповідно відобразити дану процедуру в бухгалтерському обліку. Тобто прийняти чисто технічне питання, чисто технічне рішення. Е, Це є е, однією з вимог е, управління Північного офісу Держаудитслужби в Чернігівській області.
Роботи зі встановлення світлофорних об'єктів були завершені у дві тисячі двадцять другому році. Місто отримало сучасні засоби регулювання дорожнього руху.
На сьогодні роботи по двох об'єктах виконані в повному обсязі. Е, Все обладнання, яке б- було демонтоване в ході виконання робіт, передане на територію балансоутримувача комунального підприємства «Міськсвітло». Встановлені нові сучасні світлофорні об'єкти з таблом відліку часу, з гучномовцями. Е, В ході проведення, ну, останні події всім добре відомо, перевірок на об'єктах, е, слідчими е, встановлено, що світлофорні об'єкти функціонують в повному обсязі та забезпечують безпеку дорожнього руху для транспорту та пішоходів.
Олег Созінов зазначає, що неприйняття рішення про передачу витрат по об'єктах, на яких вже завершені роботи, і здана казначейська звітність тягне за собою відповідні порушення.
Неприйняття відповідного рішення про передачу витрат е, тягне за собою в майбутньому е, отримання зауваження від Північного офісу е, Держаудитслужби в Чернігівській області е, щодо порушення вимог чинного законодавства. Е, Що стосується цього рішення, яке було не прийняте у вівторок, то е, зауваження буде складати на більше ніж на один мільйон триста тисяч гривень. Е, Про відповідну ситуацію щодо неприйняття рішення замовник проінформував Держаудитслужбу в Чернігівській області. Я не можу сказати, чому деякі члени виконавчого комітету не проголосували за чисто технічне рішення. На мою думку, можливо, ну, є е, нові члени виконавчого комітету, які не мають такого досвіду прийняття відповідних рішень. В зв'язку з цим е, м, рішення не було проголосоване. Але я думаю, що е, зараз всі розберуться в цьому рішенні і буде підготовлений відповідно новий проект рішення та затверджений на засіданні виконавчого комітету. Е, Як приклад хочу навести, що це не перше рішення. Ці рішення неодноразово приймалися на засіданні виконавчого комітету і вони носять чисто технічний характер. Е, Наприклад, ми виконували капітальний ремонт проїзної частини вулиці Київської, вулиці Вокзальної, е, вулиці Незалежності. Готувались такі самі проекти рішення про передачу витрат. Ці витрати передавалися е, по дорогам е, балансоутримувачу, комунальному підприємству «Послуга». Наступний приклад. У нас е, був реалізований великий проект «НЕФКО». Е, Відбулося освітлення тридцяти вулиць нашого міста. Також був підготовлений відповідний проект рішення, і ці витрати передані балансоутримувачу комунальному підприємству «Міськсвітло». Е, Наступний приклад. Е, Побудована гімназія номер один. Були понесені витрати більше вісімдесяти мільйонів гривень. Також був підготовлений відповідний проект рішення, і ці витрати передані е, на управління освіти Прилуцької міської ради. І таких прикладів безліч. Тобто будь-які роботи з капітального ремонту, реконструкції чи будівництва, всі понесені витрати в обов'язковому порядку передаються балансоутримувачу.
Як говорить заступник міського голови з житлово-комунальних питань Володимир Мазуренко, який був присутній під час засідання виконкому, те, що не проголосовано за дане питання, є наслідком незнання законодавчої бази, що є неприпустимим для деяких членів виконавчого комітету, а особливо для посадовців міської ради.
Являючись депутатом двох депутатських каденцій, хочеться відмітити наступне, що секретар Прилуцької міської ради сьомого скликання Анатолій Васильович Шамрай, поважна людина в нашому місті, систематично проводила заняття з депутатами Прилуцької міської ради. І це давало необхідні результати для якісної роботи депутатів. На ці депутатські навчання запрошувались спеціалісти, як будівельники, як економісти, бухгалтера, представники архітектури. І тому ми мали на виході якісний результат. На сьогодні ж секретарем міської ради не проведено жодного навчання з депутатським корпусом. Тому і ми маємо такі наслідки.